Тарас з м'ячем зараз. Тарас відкидає на лівий фланг. На лівому фланзі тут Зарицький був і також гол тижня. Ну і він потрапив туди. Друзі, є вже результати. В перерві, мабуть, таки оголосимо їх від нашого партнера гриль-пабу «Патріота». Саме вони обирали теж свій варіант, і будуть у нас результати вже зовсім скоро. Правий фланг працює зараз у команди СНВ. Тут уже є передача на Тараса. Тарас Яцишин. Проти нього двадцятка армії. Вдалося, що з'являється гравець, якого давно не було у команді. Зараз є можливість пробивати. Тарас Яцишин буде вибивати вийти з цієї небезпечної ситуації. Насправді поки що не вдається. Не бачу в себе змін. І зараз подивимося, це Михайло Ясінський, головний бомбардир команди. Михайло! Михайло, який удар, власне, був! Але замикає вже номер 23, це Петро Горобецький на добиванні. Так, номер 23. Друзі, і, знаєте, переграти Лисого зараз дуже складно. Наприклад, переграти Лисого дуже складно саме Мікель програвав він тільки Лисим, насправді. Тенхагу програвав Шону Дайчу, він теж Строганов. І є втрата у команди «Армія». Відповідь від СНВ. Городнік пробиває класно у цьому епізоді. Відіграв голкіпер Юрій Нестерчук у команди «Армія». Другий удар, це вже Петро Сергієв. А подобається те, що команди «Армія». Бачимо, що не вдалося. Зараз Ярошовець. Ярошовець в напрямку туди віддавав передачу восьмого номера. Сергієв продирався, але ні, Кретов, Кирило. Класно віддає передачу на Строганова. Строганов можна було замикати. Пробивав Михайло Ясінський. Ну і вже на добиванні там від стійчок м'яч відлітав. 17-ка. 17-ка. Зараз Юрій Нестерчук виходить, віддає на Артеменка. Артеменко переводить на Горобецького. Горобецький підлаштовує. Горобецький можна ще спробувати. Зараз Варнацький, знову Горобецький. Знаєте, дуже часто вживають футзалісти таке слово «гох». Класно пробиває Михайло. Бачите, працюють хлопці і реакції, майже там 250 реакцій було. Михайло Ясінський виходить віч-навіч. Артем Васильєв очумує на Петра. Петро підлаштовує, можливо, підкине Максиму Варнацькому. Варнацький. Класний удар, ще один удар. Хо-хо-хо! Який гол влітає у ворота команди СНВ, друзі, це претендент, враховуючи, яка траєкторія залітає.
Петро Горобецький так віддав тоді Ігор Артеменко, забив Максим Варнацький. У першому колі ці команди зіграли між собою. Зараз після цієї атаки Трапезун віддає на Кретова. Кретов відзначається. Друзі, відзначається номер 20 Кирило Кретов, 3-0. Передача була від Віктора Трапезуна, номер 7. Віктор Трапезун віддав передачу, а забиває номер 20. Нехай побільше буде прильотів саме на території Російської Федерації. Юрій Нестерчук зараз якраз просить, але бачимо, що Олександр Шевчун тут першим був на м'ячі. Тарас можна помилятися. Кретов добиває, Кретов! Який заведений! Друзі, ось у такому стилі відзначається номер 20 Кирило Кретов. 4-0, дубль для цього виконавця. Ну от, зараз підемо на тайм-аут. Кирило Кретов. Кілька гравців. Але Горобецький може віддати передачу на Артеменка. Ні, все ж таки перехоплення від Тараса Яцишина. Яцишин набирає, може обіграти, віддає передачу, але Зарицький не готовий був відгукнутися. Можна було би краще знайти позицію і спробувати. Зараз Городнік падіння без шансів виглядає для СНВ. Подивимося, яким чином розіграють. Кретов на паркеті. Кретов, подивимося, як йому це вдасться. Михайло Ясінський розбігається. Ясінський. Хороший удар, але не менш як працював. Зараз Ясінський підлаштовує собі під удар, пробиває. Ну і Васильєв, мабуть, СНВшникам, але не вдається.
Хотілося,
Зараз Артеменко, класна передача на Малишева. Але у виконанні зараз... Не знаю, з яким рахунком закінчиться цей поєдинок, але те, що армія виграє цей матч, здається, ніяких заперечень тут немає. Чуркін зіграв рукою, за це отримує жовту картку номер 8 команди СНВ. На нервах, тут помітно, що от номер рукою, так, потрібно впоратися зі своїми емоціями.
грав 8.
Зараз Варнацький віддав на Горобецького і забиває. Друзі, відзначається другим м'ячем у цьому поєдинку Петро Горобецький. Передачу йому віддав номер 17 Максим Варнацький. 5-0 на користь армії. Зараз Малишев розігрує з Ясінським.
Ну і
Ясінський без удару. Бачите, сьогодні Михайлу не вдається поповнити свій доробок. Огороднік! Друзі, відзначається гравець команди СНВ. СНВ відзначається саме номер 6 Городнік, 1-5 лідирує команда «Армія».
Ну, от бачите, сьогодні це у синьої команди. Перепрошую, у СНВ. Це непогана була передача на Шевчуна. Шевчун в якомусь в синім Гаделя обіграє свого опонента. Ой-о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 й. А це однозначно буде жовта картка, друзі. Потрібно розібратися Шевчуну, а все ж таки номер 13, саме йому буде жовта картка. Ну, Гаделія заходив в цю коротку, ну і бачимо, що траєкторію, ось бачите, там дев'ятка є вільна, є трошки нижче, може він це зробити? Ні, не вдається. Не вдається йому це зробити, власне. Тут Гаделія на правий фланг. Ясінський! Це була передача від Гаделі і забиває. Друзі, відзначається своїм 11-м м'ячем у сезоні Михайло Ясінський, 6-1. Передачу віддав Гаделія, номер 31. Друзі, а це означає, що йде про два м'ячі у Олександра Гончарова. Строганов в напрямку Трапезуна. Не вдалося Трапезуну завершити цю виграє цей поєдинок. Тут питання, з яким рахунком все це станеться. Строганов далі на Трапезуна. Трапезун! Трапезун! Забиває Віктор Трапезун. Друзі, відзначається номер 7 Віктор Трапезун. Рахунок матчу 7-1. Передачу віддав Олександр Строганов, номер 5. Поєдинку уже і 7 хвилин залишається. Зараз Тарас Яцишин. Тарас Яцишин у цьому епізоді. Бачимо, що не вдалося йому. Сергєєв. Далі є можливість. Зараз Кретов без фолу, так. Без фолу, ні, з фолом все ж таки. Кирило Кретов розігрується з Дзубієм. Дзубій праворуч на Строганова. Строганов класно. А замикати хто ж буде? Хто фланг може запрацювати? Тут у нас Огородник. Ні, Сергієв вирішує самостійно. Юрій Нестерчук не впевнено у цьому епізоді діяв. Ну, але зараз і вкидання від Юри теж було негативним. Чуркін, у нього смикнулась нога, таке враження сині. Так, вони втратили. Тарас Яцишин має набрати. Тарас віддасть, віддає на Чуркіна. Чуркін знову нога смикнулась у цього. Бачите, не впевнений. Юрій Нестерчук може загнати зараз всю команду, може втратити. В такому стилі, друзі, залітає Дзубій, будуть переглядати цей епізод. Зараз поки що будуть переглядати, друзі. Так, будуть переглядати цей епізод. Зараз Павло Чуркін виглядає, якщо чесно.
Знову.
І на воротах мало у нього було гри. Можливо, зараз Дзубій віддасть на Юру. Юра! Юрій Нестерчук забиває. Друзі, відзначається голкіпер футбольного клубу «Армія». А віддав йому передачу номер 13 Дзюбій. Отже, Юрій Нестерчук, автор 9-го голу команди «Армія». Знаходиться на позиції номер 3, 17 очок у цієї команди.
Дзюбій далі. Ясінський забиває. Михайло Ясінський дотягує. Друзі, ще один м'яч влітає у ворота Армії. Забиває Михайло Ясінський, номер 6. А віддав йому передачу номер 2 Ігор Артеменко. Власне, так воно відбулося, друзі. 10-1. Ну і до завершення 3 секунди. Нагадую, Old Boys News проти Мустанга наступний запуск. Дякуємо за цю трансляцію, насправді.